Далеко не кожна родина у наш час може похвалитися своєю багатодітністю. У Стаханові подружжя Сирхаєвих народили та виховують аж одинадцять дітей. Уроженка Стаханова Тетяна Вікторівна у юні роки навіть і не думала про багатодітність, хоча сама виросла у великій сім'ї. Але доля розпорядилася по-своєму. Їх міцний з чоловіком Андрієм брак увінчаний не лише єдиною вірою, але й одинадцятьма дітьми.
Ни разу не пожалела, что у меня их много. Трудность была, и слезы были, все было. Ну, что есть, то есть. Конечно, желательно, чтобы сейчас рожали, не только из-за денег, чтобы рожали, как сейчас вот то, что платят, они там рожают, а чтобы они действительно рожали, чтобы иметь полноценную семью, не одного ребенка.
Виховувати таку кількість дітей – справа непроста. Самим старшим зараз п'ятнадцять-шістнадцять років, самому молодшому – чотири. За певних причин сімейство Сирхаєвих обзавестися дітьми більше не зможе. Але, видно, така воля Бога, говорять вони. Віросповідання батьків з малих років сприймають і самі діти.
Когда какие-то трудности в жизни бывают, то, то да, конечно, склоняемся перед Богом.
Обов'язки в сім'ї залюбки ділять між собою всі її члени. Хлопчаки разом з батьком, дівчата з хранителькою вогнища. Клопоту у такому великому будинку більш ніж достатньо. Багатодітна сім'я отримала його в дарунок від небайдужих меценатів. Для сім'ї з скромними доходами така подія стала значимою.
С каким вопросом не обращались, помогали. Со стороны родителей помощь, друзья помогают. Ну, не одни.
Діти з величезної сім'ї встигають не лише добре вчитися у школі. Вони також є членами волонтерського загону, багато хто відвідує музичну школу, а комусь навчання не в задоволення. Вважають за краще допомогти мамі по будинку.
Уроки труднее, чем помогать.
У домашніх умовах діти мало-помалу виховують одне одного. Старші повчають грамоті молодших. Значимою подією у житті сімейства стало присвоєння торік Тетяні Сирхаєвій звання «Мати-героїня», яке вона з честю несе.